Були, як кажуть, і взлети, і падіння, було все у житті. Бо, як кажуть, життя прожити – це не поле перейти.
Народними мудростями намагається пояснити безлад на підприємстві лісничий Ніжин райагролісу. До нього завітала перевірка комунального підприємства «Чернігівоблагроліс». Нове керівництво вже перевірило Городню та Новгород-Сіверський. Ніжин не став виключенням. Порушень тут хоч греблю гати. Це і рубка без необхідних документів, і продаж деревини за заниженими сортами. Здоровий ліс рубали як хворий, а дійсно слабкі дерева ніхто навіть не чіпав. За одним з фактів державі завдано збитків на 1 700 000 гривень.
Була перевірка екології. І екологія при перевірці оказалося, що значить, по факту було відведено 4 гектари, а план був план, сам план нарисований 2,5 гектари.
Зайві 1,5 гектари винищеного лісу називає усього-навсього помилкою, хоча сам визнає, що за нормами це незаконна рубка.
Цих 1,5 гектара, які були не виділені на планчику, ну, це можна, його називалося, це технічна помилка може бути, тому що майстер, помічник лісу робив і міг зробити цю технічну помилку. От. І по законам екології це вважається як 1,5 ці гектари незаконна рубка.
Каже, сумніви щодо розміру ділянки були, але перевіряти не став, та й взагалі не вважає це збитками.
Я їздив туди і перевіряв. Я їздив два рази перевіряв цю лісосіку, але суть діла в чому? Це була зима вже, і дійсно в мене була підозра, що щось, ну, не те в цій ділянці.
Площа більша, ви розумієте?
Площа більша, так. Да. Але як, допустим, я определю площу, ну, так от, на взгляд, ну, на моє бачення, я не бачу збитків, тому що за цю продукцію отримані гроші, і гроші пішли в державу. Це моє таке бачення.
Хоча згодом свої помилки визнає, та й каже, що вже давно вирішив йти з роботи через стан здоров'я.
Ну, я з цим згоден, що нарушив. Я так сам з собою посовітувався і написав заяву: у зв'язку з погіршенням стану здоров'я прошу звільнити мене з посади лісничого.
Керівник цю заяву підписав, і після невеликої наради керівництва облагролісу з працівниками Ніжинського підрозділу їдемо подивитись, до чого докерувались охоронці лісу. Перша ділянка випиляна ще у 2014 році. Із документами ніби все гаразд, хоча ліс поступово сам себе відновлює, та на це має піти не одна сотня років. Тож за усіма правилами лісоводства його насаджують. Власне, й тут, після підготовки, ділянку мали засадити саджанцями нового лісу, проте зеленіє тільки трава.
Культури посадились в 2015 році, але фактично ці культури відсутні.
Сіянців <clears throat> на площі не видно, все заросло травою, догляд тут не проводився, тому фактично культур тут немає.
Місцеві лісогосподарники виправдовуються, мовляв, сосни посохли через аномальну спеку та посуху.
Було посаджено, висаджено сосни тут 8 тисяч на гектар. О. Посадка зразу прийнялась. Потім, внаслідок засушливого літа, посадка висохла. Ми її постараємося доповнити або пересадимо наново.
По факту, замість лісу поле, там, де мали підростати річні сосни, лише пеньки і поодинокі самосійні деревця. Дивом знайшли декілька сосен, які вижили попри відсутність необхідного догляду. Діяльність, а точніше бездіяльність Ніжинрайагролісництва можна побачити на власні очі. Адже ця ділянка з кущами, купами гілок за документами повністю очищена і готова для посадки нового лісу. Прямуємо далі. Скрізь самі пеньки, купи гілок та залишки вогнищ. Це так звана ділянка головного користування. Тут за 5 років мали вирубати 6 гектарів. Та, схоже, лісники так захопилися продавати сосни на експорт, що за рік винищили цілих 8 гектарів. Тобто за 2016 рік на 2 гектари перевищили п'ятирічну квоту.
Розрахункова лісосіка за цими ділянками складає 6 тисяч 6 гектарів. А по факту спиляно 8,2 гектари.
Зарплатню ж за таку напівроботу отримали в повному обсязі. І невідомо як, та всі ці недоробки тепер на ліснику.
Працювала, поки вивозили на експорт продукцію, а все остальне залишили на лісника.
Їдемо ще на одну локацію. Тут під видом вибіркової санітарної рубки, тобто прибирання хворих дерев, пиляли здорові ясени. Про них ми вже згадували. Оборудки з цінними породами деревини викрила СБУ. 10 кубів кругляка за документами йшли як дрова.
Тут замість сухостійних та пригнічених дерев вимечені та зрізані сироростучі дерева ясена. Виписані ця деревина дров'яною деревиною, а насправді це є ділова деревина.
І це однозначно не випадковість чи недбальство, бо поряд із пеньками від здорових два хворих дерева. Одне гниле зі скрізним дуплом, а інше напівсухе, без кори та поросле грибами. Та, вочевидь, комерсантам вони не цікаві, бо нащо ті дрова, коли за здоровий ясен можна заробити чи не на порядок більше.
Ну, ясен по цінності своїй відповідає дубовій деревині, і вона використовується для художніх виробів.
Нове керівництво облагролісу обіцяє, винуватців винищення гектарів здорових лісів встановлять і покарають. Точні розміри розкраденого державного майна встановить слідство. Хоча це не поверне втрачених дерев, і жодна матеріальна оцінка не врахує тієї шкоди екології, завданої нерадивими хазяями. Фінальну ж крапку ці справи поставить суд. На сьогодні ж можна з впевненістю резюмувати: для відновлення лісу після варварського винищення знадобиться не один десяток років.